Привіт із Закарпаття. Знаєте, що я хочу з вами поділити? Ко любить землю, городи, щось засіювати, тот пойме, про що я буду говорити. Знаєте, аби ми щось посадили, ми робимо відповідні умови, створюємо для того, щоб засіяти, потім покопати, там, обгорнути, вибрати, <laughs> да? Або то все зобрати. То все процес, і все робиться пошагово, крок за кроком. Да? Не робиться все нараз. <laughs> Ми не робимо так, як коли ми булі засадили, вже на другий день ми йдемо їх вибирати, їх ще там не є. Аби булі вибрати, треба ще кілька роботи зробити. <laughs> І от так само в духовному світі має йти підготовка. І Бог, він порівнює землю в духовному плані як наше серце. І наше серце треба підготувати для того, щоб воно родило, для того, щоб був якийсь результат, для того, щоб був якийсь плід. І я хочу з вами, знаєте, чим поділити? Якось наші пастора, вони поділилися таким откровенням. Мене дуже сильно торкнулося, коснулося. Дивіться, вони виділи таку підходящу землю, де можна було будувати. Земля, земля взагалі підходила, місце підходило. Місце було файне для будови. Айбо там була насаджена культура, яка мішала почати будову. І аби почати то все будування, треба було техніка і були треба спеціалісти, які по, е, попрацюють із тим, знаєте, з самої глибини. Будуть знищувати ту культуру, викорінювати то все, що мішає строїнню. Так само наше серце. Треба викорінювати то все дерьмо, яке ми собі назбирали за все своє життя, живучи у світі. Треба то все викорінити, того що Слово Боже, сім'я, ото зернятко гірчичне, воно не засіється, кіть бур'яння не полоти. Знаєте, коли людина поверхнево пополола, а коріння ся лишили, то далі буде рости. Того то треба викорінювати. І у духовному плані нам треба так само спеціалісти, і то Божі люди. Бог дав церкву, одних поставив апостолами, пасторями, вчителями, благовісниками. Бог поставив церкву і сказав, ото вам для служіння, для того, щоб тіло Христове воно росло, щоб будувалося. Того треба нам вхопитися реально і йти за Божими людьми, за правильну віру. Та, тому що є ті, які не лише говорять, а так, як і говорять, так і живуть. Ті, які пройшли то, ті всі етапи, пройшли ті кроки пошагово, які дійшли до е,